Як створити повноцінний житловий простір площею всього сімдесят три і шість квадратних метрів? Мене звати Інна Іщенко, я дизайнерка компанії HutJet. У проєкті Т два ми прагнули досягти балансу між функцією і формою на обмеженій площі. Сьогодні покажу, як нам це вдалося. У HutJet ми віримо, невелика площа – це не обмеження, а виклик, який вимагає максимальної точності в кожному рішенні. Саме тому ми зосереджуємося не лише на естетиці, а на функціональності, логіці руху, багатофункціональних елементах і, звісно, відчутті комфорту, щоденного, звичного, справжнього. Тож почнімо з основи будинку. Вона складається з дерев'яного каркасу, утепленого мінеральною ватою товщиною двісті-двісті п'ятдесят міліметрів у стінах, стелі і підлозі. Це дозволяє досягти високих показників енергоефективності і акустичного комфорту. У HutJet ми не ставимо вибір між компактністю і термостабільністю. Ми об'єднуємо їх. Вітальню ми оформили в нейтральній палітрі з великою кількістю натуральних матеріалів – фанера, текстиль. Кольорова гамма світла. Так ми зняли візуальне навантаження і акцентували увагу не на декорі, а на комфорті і взаємодії з простором. М'який розкладний диван виконує одразу кілька функцій – денного відпочинку, спального місця для гостей і м'якої зони переходу до тераси. Біокамін обраний як безпечна мобільна альтернатива класичному каміну в умовах обмеженого простору і модульної конструкції. Телевізор за спеціальним механізмом дозволяє повертати екран відповідно до розташування глядача. Так дивитись фільм можна, сидячи у вітальні на дивані або відпочиваючи у спальні. Завдяки цій технології ми уникнули дублювання техніки в різних зонах будинку. Тераса площею понад двадцять квадратних метрів проєктувалась як продовження житлової зони для сезонного використання без втрати функціоналу. Гріль, витяжка, вулична кухня – усе адаптовано під використання незалежно від сезону. Додатково можлива інсталяція джакузі для підвищення якості відпочинку. Кухня – це повноцінний технологічний вузол, вся побутова техніка вбудована, варильна панель, духова шафа, посудомийна та прально-сушильні машини, холодильник, система фільтрації води. Ми свідомо обрали барну стійку замість традиційної обідньої зони. Вона скорочує фізичний метраж, не зменшуючи функцій, і працює як робоча поверхня, як зона сніданку, як елемент зонування. Спальня – приватна зона з акцентом на тактильні матеріали, м'яке зоноване світло, ліжко з ортопедичним матрасом, індивідуальні тумби, стінове підсвічування – усе організоване так, щоб простір працював на відновлення і не відволікав. Гардеробна – не побутове доповнення, а повноцінний об'єм з чіткою логікою зберігання. Відкриті полиці, органайзери, вішалки, закриті блоки – усе адаптоване під зручну щоденну взаємодію. Санвузол – це мікроспа, спроектований з урахуванням приватності, функціональності та відновлення. Тут душова зона, окрема вбиральня та компактна сауна на двох.
Ми не ставили за мету здивувати, а прагнули інтегрувати цю функцію так, щоб її використання було природнім і регулярним. У моделі Т два ми намагалися зберегти головне – відчуття, що дім працює на вас, щоб простір був не декоративним, а функціональним, не тимчасовим, а адаптивним, не просто красивим, а довготривало зручним.